Доброго дня! Я з України, тобто доброго ранку. Ще тільки пів на восьму. Ми в лісі, бачите, ще досить темно. Поїхали подивитися, чи є гриби. І вже першу знахідку маємо. Дивіться, який білий, трішечки пошкоджений, але дуже гарний. Така міцна ножка. Гарний повністю. Ось так гарно. Сьогодні дуже тепло. Вночі тепло було. І ранок також дуже теплий, такий тихий. Дуже-дуже гарно. Грибний сезон розпочався. Вже одне відерце, ось таке п'ятилітрове, віднесла в машину. Подивіться, яка краса. Шкода, що ці гриби не їстівні, подивіться. Ну просто дуже гарно. І тут, і там такі яскраві плями посеред лісу. Красуні. Ну, для когось ці грибочки також їстівні. Для білочок, зайчиків. Ось такий поки що в нас збір. Три п'ятилітрові відеречка, бачите? Ну, маслюків дуже багато, просто море, неможливо вийти з лісу. Ідеш і на кожному кроці трапляються. І ось кілька штучок знайшли біленьких, але їх ще малувато. Бачите, вони зовсім маленькі, але такі гарні, буду маринувати. Кілька штучок польських також знайшли. Зараз ще підемо погуляємо. Дуже гарний збір у нас сьогодні получився. Знайшли все, і білі, і польські, і маслюки. Це ми втрьох їздили з татом і з чоловіком. І зараз буду маринувати і дуже хочу з вами поділитися рецептом. Тому що рецепт перевірений вже років десять, мабуть, ми збираємо гриби і мариную по одному рецепту все. І маслюки, і білі, і польські. Ну, більше ми нічого не беремо. Ну, може, ще беремо підосиновики, але це ми буквально два рази або три їх знаходили, в нас їх зовсім немає в нашому регіоні. Тому рекомендую вам рецепт з, ну, з повною гарантією, що дуже він гарний і дуже гарно зберігаються гриби і дуже смачні получаються.
А вже ж в першу чергу гарно мию грибочки. З маслючків зі шляпки завжди знімаю шкірочку. Знаю, що багато хто не знімає, є такі рецепти показують, але я знімаю для того, щоб маслючки залишались такі гарненькі, світленькі, біленькі і дуже гарно виглядали і в баночці в маринованому вигляді, і в заморозці, і також я їх сушу. Сушу разом з білими грибами і з польськими грибами, і потім використовую дуже смачно і для борщу, і для інших, будь-яких інших страв. Також гарно вони сохнуть, може трішечки довше, ніж білі. Сушу в своїй сушарці, яку вже багато разів вам показувала, і дуже гарно вони там получаються. Так, білі грибочки, якщо є, і польські, я їх мию звичайною кухонною губкою жорсткою стороною. Просто вичищую пісочок із ніжки і зі шляпки. Коли мию, міняю кілька разів водичку і кожен, кожен раз додаю в водичку лимонну кислоту для того, щоб грибочки получились ось такі біленькі і гарненькі. І водичку не зливаю, а саме виймаю з тазика грибочки для того, щоб весь пісочок залишився на дні і грибочки були дуже-дуже чисті. І потім буду їх різати. Якщо вони такі невеличкі, я залишаю їх, я залишаю їх цілими, щоб було дуже зручно взяти їх виделочкою з баночки і було смачно. І якщо вони великі, то ріжу навпіл або на три частини. Але також не дуже мілко, щоб вони гарно виглядали в баночці і на тарілки також. Потім вони ще під час кип'ятіння будуть зменшуватись, і щоб вони не були дуже мілкі, стараюсь не дуже сильно їх різати. Зараз виймаю з цього казана ці грибочки. Тут в мене дванадцятилітровий казан, і навіть всі грибочки не помістились, ви бачили, дуже багато їх було. І буду ставити водичку кип'ятити. Коли водичка закипить, я буду висипати туди грибочки. З моменту закипання грибів я кип'ячу один раз. Знаю, що дуже багато є рецептів, де кип'ятять і два, і три рази, і кожен раз змінюючи воду. Я так не роблю. Цей рецепт перевірений і мною, і сестрою, нашими сім'ями, і дуже багато ще хто в мене брав цей рецепт, і всі залишились задоволені. Грибочки получаються дуже смачні, дуже гарно зберігаються, і ніколи ніяких проблем після такого приготування не було. Тому що якщо три рази міняти воду, зливати, кожен раз заливати нову, мені здається, що гриби вже загублять весь свій смак, аромат і вже будуть просто, ну, такі, ніякий буде смак, грубо кажучи. Тому що весь розсіл, весь смак, весь навар ми зільємо, коли будемо три рази міняти воду. Вони дуже гарно приготовлюються і за п'ятнадцять хвилин, тому що поки вони дійдуть до моменту закипання, вони вже в гарячій воді пробудуть, ну, ще, мабуть, з півчаса, хвилин двадцять-двадцять п'ять точно, поки вони закипають, ну, конкретно в цій моїй кастрюлі великій, в цьому казані. Я знаю. І взагалі вийде, що в них термообработка буде десь сорок хвилин, сорок п'ять. Я вважаю, що це доволі достатньо, і я знаю, що це достатньо. Вони непогано потім зберігаються в звичайному погрібі, не потрібно в холодильнику їх зберігати, і вони получаються дуже смачні. Поки грибочки проварюються, я підготовлюю баночки.
Я беру, використовую баночки літрові, нам так зручно. Ми відкриваємо і на два-три рази в нас буде достатньо грибочків. Ви можете, а вже ж, використовувати стіль, такі баночки, як вам зручно, в яких вам зручно зберігати і які вам зручно потім відкривати. Термообробку баночок проводимо, як завжди, підготовку до консервації, чи в мікро, в мікрохвильовій печі, чи просто обливаємо кип'ятком, чи може в духовці ви пропарюєте. Робіть, як ви звикли. Я додаю трішечки водички, ставлю десь на десять хвилин в мікрохвильовку, і дуже гарно вони потім обробляються. Так, і по, поки що киплять грибочки, вже вони прокипіли п'ятнадцять хвилин, я буду готувати розсіл. Рецепт розсолу в мене такий. На один літр води я беру три столові ложки солі, три чайної ложки цукру, три столові ложки оцту. Якщо ви берете оцет яблучний, а я використовую яблучний оцет і впевнена, і і перевірила на власному досвіді, що з яблучним оцтом дуже гарно зберігаються грибочки, дуже вони смачні і все нормально. Яблучного оцту беремо п'ять-шість столових ложок. І я ось таким черпачком виймаю грибочки і сразу висипаю в баночку. На дно баночки поклала п'ять штук душистого перця і один лавровий листик. Грибів в баночку насипаю десь дві треті, для того, щоб, для того, щоб весь залишившийся в баночці об'єм залити розсолом. Розсол получається дуже смачний, і грибочки потім також получаються дуже смачні. Коли залью розсолом, звикла, до речі, заливати під саму кришечку. Цю консервацію так роблю і варення, і всі салати заливаю до самої кришечки всю рідину. І зверху також додам ще один лавровий листик і ще п'ять штучок духмяного перцю. І все. Потім я не, ніяк не закутую баночки, просто на столі перевертаю догори дном і залишаю, щоб вони повністю вистигли. Ну, вже кажу, казала, що дуже смачний получається рецепт, дуже смачні грибочки. Навіть, ви знаєте, коли починала тільки грибочки маринувати, не було так якихось експериментів. Знайшла ось цей рецепт і все. І по цьому рецепту вже дуже багато років роблю. Колись куштували в мене і сестра, і знайомі куштували. Також попросили цей рецепт і роблять також по цьому рецепту і дуже задоволені. Ну і ось такі получилися в мене грибочки.
Бачите, маленькі я залишила цілими, а ті, що трішечки крупніше, порізала. Стараюсь окремо закривати маслючки і окремо закривати білі або польські грибочки. Але можна і всі разом. Все одно вони будуть дуже смачні і дуже гарна буде заготівочка і приємна на зиму. Дуже вам дякую, що ви зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.